Який твій любимий колір?
Колір?
Так.
Блін. Я думаю, що синій.
Синій? Якщо синій, то чого ти тоді в червоній футболці, мужик?
А що, я не можу бути в червоній футболці?
Ні, ну може, але якщо твій любимий колір синій, тоді будь в синій, це якось виходить, що ти що не твій, то твій синій не любимий колір.
Та ні, не просто вдягнув червону.
Ну то, але що не синій? Як твій любимий колір синій, мав би тягнути синю футболку, я думаю, все логічно. Виходить, що ти набрехав, нащо брехати? Я тебе нормально запитав.
А, ти думаєш, що люди тільки те, який любимий колір, то в тому і ходять?
Ну так, мій любимий колір сірий, я маю сіру кофту. Просто не розумію, чого.
Така. Піде?
Ні, ну це піде, це понятно. То чого її не вдягне? Якщо твій любимий колір синій, то вдягни цю, то і все. Нащо в червоній, ну нащо ти найобуєш нормальних пацанів? Во, бля, красавчик. Так треба було зразу, без лишніх слів і т.д. т.п. Синя футболка, значить, синій колір, значить синя футболка. Все.
О, слухай, блін.
Все, я задоволений.
Я просто похлопаю.